Приїхала до нас посилка з Івано-Франківська із цікавим матеріалом, а це саме медичні сплави. Зараз е, в цьому відео зробимо аналіз цих медичних сплавів, а ви в коментарях можете поділитися, е, з яких саме сплавів роблять медичний інструмент. І зацікавила тим, що виглядала прикольна дужка, за яку можна нести, тому вирішив її розпечатати. Ніколи не знаєш, що може привлекти твою увагу і яку саме посилку хоч захочеться рандомно розпечатати, да? А зараз ми. Ти бачив, дужка якісно закріплена, прийдеться розрізати. Так, записочка. Всім, хто ложе записку в посилку, особисто пожму руку при знайомстві. А хто не ложе, дам по жопі. На вербну неділю батогом. Так. Дивись, що в нас тут прикольного в цій посилочці приїхало? З прикольного в нас тут алюмінієвий профіль, да? Бачите, як він виглядає? Такий матеріал у нас по сімдесят гривень за кілограм. Але суть питання, що він має бути обов'язково, якби ще ум в голові був, як воно розбирається, ця штуковина. Ще б взагалі було б хорошо. А, не все так просто. Покажи, чого не все так просто. Тому що ми без саморезика далеко не ходимо. Саморезик засверлили. Да, так буває. Так, алюмінієвий профіль. Давайте зараз його переберемо, переважимо, а в мене ящичка нема. Все, є. Ящичок нарішали, все нормально. Оця ось штука, бачите, вона явно видно, що теж з профіля, тому без питань пролітає туди. Але якщо походження зрозуміти не можна, то буде важкувато його кудись оприділити. Так, з цим зараз розберемося. Так, по ціні на алюмінієвий профіль я розказав. О, давайте на цьому відео розкажу, куди відправляти посилки. Е, запам'ятаєте якраз, якщо це Нова почта, місто Лубни, відділення номер один. Якщо це Укрпочта, місто Лубни, індекс тридцять сім п'ятсот два. На номер нуль дев'яносто вісім чотириста чотирнадцять п'ятдесят два п'ятдесят вісім два. І все, і хай їде з Богом. А ми потім приймемо, переважимо, перевіримо і розрахуємо. Так, алюмінієвий профіль. сім вісімсот. До речі, матеріал такий якісний, чистенький, без зауважень. Саминка якась.
В пакеті ми маємо побутову плату. Побутову плату без ніяких діл. Дивись, бачиш оці жовті полосочки? Чомусь люди кажуть, що це позолота. Але ж насправді це, по суті, якась чепуха. Особливо там, якщо і є якийсь слой позолоти, то він до такої степені мізерний, що його навіть рахувати нема сенсу. Так, плата побутова, триста грам. До речі, в нас вона по двадцять п'ять гривень кіло. Так, це позаникуємо трошечки, щоб ніхто не догадався. Алюмінієвий профільок положимо до цама. Дивіться, мідяха. Мідяха різна. І така, і така, всяка. В нас вона вся в одну ціну. На сьогоднішній день триста двадцять гривень кілограм. І, по суті, зараз в кульмінації подивимося, що ж це за медичний сплав. Вони бувають нержавійка, нержавійка, залізо, а також латунь. Так, зараз поважимо мідяху. Я казав ціну на мідь, да, зараз?
Угу.
Здається, казав. Так. Мідяха у нас дев'ять кілограм рівно. Нормально. дев'ять кілограм це вже є що розрахувати по посилочці, правильно? Думаю, правильно. Так. Зараз доберемося далі. Щоб перевірити, з якого матеріалу зроблений даний медсплав, нам допоможе болгарка. В даному випадку це звичайна нержавійка. А тут, тут також. Це, по суті, латунька, бронзяшка. Також мілка латунь. І дивись, що нержавійка різнюча. Бачиш? Частіше за все, така нержавійка має вісім відсотків нікеля. А включи, включений.
Угу.
Має вісім відсотків нікеля і коштує не дуже включений, звісно. Подстава оце в мене напарнички, звісно. Підготували все, молодці, тільки бери і дуй.
Ох, що значить відповідальність? Молодці. Так, давайте зробимо аналіз даної штуковини. Може, я і помиляюсь, що це восьмерка, це окажеться нормальна десятка. Ні, не помиляюсь. Вона і блищить по-другому, бачите? вісім з половиною відсотків нікеля. Ця нержавійка коштує трошки інших грошей. Це те саме. В принципі, це було очікувано, а давай зробимо аналіз у цієї штуки. Тут також ближче до восьми. Тому що десятка це коли дев'ять і сім, десять, от тоді воно відноситься до десятки. А коли дев'ять відсотків нікеля, то ця нержавійка відноситься до нержавійки вісьмерки. Так, складаємо це все щастя сюди. І йдемо терезить. Так, нержавейка восьмерка, п'ять сто. Ай. Нержавейка восьмерка. Так, дальше в нас латунька. Латунька. Той. чотириста грам. І що у нас залишилось? Алюмінька, цамка, сто грам. Допишемо просто, щоб не заморачуватися. Та і все. Ну що, залишилось дочекатися суми, яка вийшла по даній посилочці. І в принципі все. А як анонс до даного відео, ми просто поцікавимося, як буде, е, ой, які медичні сплави ви знаєте, з яких е, металів чи з яких сплавів роблять е, всяке обладнання для медицини. І що там вийшло? Дай підгляну. три тисячі шістсот дев'яносто дві гривні, да?
Ні, мінус, мінус доставка ще.
Ну, мінус доставка це...
три п'ятсот два.
Доставка це вже друге питання, вона должна бути відразу оплачена. Так що сума по посилочці майже чотири тисячі, я думаю, відмінний результат. Ми поїхали далі, а ви біжіть, пакуйте посилочку на Лубни.